На сьогоднішній ранок було здійснено обстеження 189 будинків. Відповідно, 138 мешканців відмовилися, тобто незначні пошкодження, 150 подали заяви на відшкодування. Сьогодні було задіяні фахівці експертної організації проектної, які обстежили найбільш зруйновані будинки, їх та 6 попередньо, і вони дадуть висновки для дальшого прийняття рішення комісії, що з цими будинками далі робити. Крім того, на даний час здесь працюють бригади комунальні, працюють бригади Укравтодора, які допомагають, працюють ДСНС, допомагають вивезти сміття з пошкоджених будівель. На даний час вулиця Заводська, в принципі, почти все обстежена, сміття вивозиться, далі працюємо по іншим вулицям. У нас питання головне зараз визначиться потребі майна для відновлення будинків, і потребі кількість бригад, і потреби коштів, які необхідно на відновлення пошкоджених будинків. Дуже багато будинків пошкоджено покрівлі, тут більшість. Тому це дуже складна ситуація, щоб відновити їх. Тобто це працюємо на ці вихідні, у нас таке завдання буде. Значить, на даний час відновлена електроенергія, відновлена повністю на всім мешканцям. Магістральне газопостачання відновлено. На даний час Кіровоградгаз працює над тим, щоб добрати газ до мешканців. Крім того, тут є питання по водопостачанню, два будинки, але вони сьогодні будуть відновлено.
На місці ліквідації наслідків ворожого ракетного обстрілу розгорнуто штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації під керівництвом заступника начальника обласної військової адміністрації Поліщука Сергія Юрійовича. Станом на 15 годину 30 травня особовим складом 2-го пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС в Кіровоградській області надано допомогу по демонтажу пошкоджених покрівель 9 житлових будинків та 2 господарчих споруд, а також здійснено відновлення шиферного покриття на 5 житлових будинках, а також здійснено накриття поліетиленовою плівкою 4 господарчих будівель. Надано допомогу по прибиранню та вивезенню сміття, а також залишків будівельних конструкцій з 22 помешкань. До розгорнутого пункту незламності звернулося більше 500 містян, де вони змогли зарядити свої гаджети, а також випити гарячого чаю чи кави. Рятувальники працюють зранку до пізньої ночі, без вихідних, і роботи триватимуть до повного завершення робіт з ліквідації наслідків ворожого обстрілу.
Хороша, хороша, перестань.